Не залишатися осторонь чужої біди. На Прикарпатті поліцейські громади допоміг оперативно загасити пожежу пасажирського автобуса. Зранку правоохоронець саме їхав на роботу, коли побачив поблизу Тисмениці займання транспортного засобу. Автобус стояв обабіч дороги, а з-під нього йшов дим. Капітан поліції Ігор Тинів зреагував миттєво, зупинив автівку і зразу взявся гасити пожежу.
Водій, якого з фоси набирав бутилку води, з лівого заднього колеса йшов чорний густий дим. Я зупинився, щоб надати йому допомогу. Зупинився, включив маячки проблискові, підійшов до водія. Водій повідомив про те, що під час руху автобуса загорівся його задня частина автобуса, саме днище. Я дістав вогнегасник зі службового автомобіля та почав надавати допомогу, саме тушити вогнегасником вогонь.
Як тільки займання вдалося локалізувати, правоохоронець викликав на підмогу рятувальників, паралельно подбав про безпеку руху на дорозі. Крім того, поліцейський допоміг пасажирам автобуса вчасно дістатися до роботи. Він попросив інших водіїв підвести людей, які чекали на узбіччі.
Допомогу ми надали, людина подякувала. І це наша найбільша винагорода. Хочу наголосити всіх водіїв, щоб всі мали біля себе в автомобілі вогнегасники, засоби для тушіння, тому що може статися як з ними така ситуація, так і з іншими учасниками дорожнього руху. Вони просто можуть врятувати чиє життя або як мінімум транспортний засіб.
У такій ситуації, переконаний правоохоронець, не вагаючись, допоміг би кожен. Проте на ньому, зізнається, відповідальності ще більше. Адже працює він офіцером Загвіздянської громади, і довіра до поліції та безпека мешканців – головні пріоритети у його роботі. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.